Вітаю! Мене звати Вікторія Баранова, я аналітично орієнтований психотерапевт. Свою приватну практику я розпочала у 2008 році. Переважно працюю у психодинамічному підході. Він заснований на тому, що у нас є дуже багато психологічних процесів, які наша свідомість не сприймає, але вони мають дуже сильний вплив на наш емоційний стан, поведінку, відносини з людьми, професійну самореалізацію, взагалі всі наші вибори. Якщо клієнт не проти, якщо він має тяжіння до творчості, то я можу запропонувати йому різні арт-терапевтичні методи. Це може бути робота з малюнком, метафоричні картки, символдраматичні мотиви, які насправді є дуже корисними, тому що вони надають нам можливість побачити прихований несвідомий матеріал, а також попрацювати з ним, повзаємодіяти, зробити невеличку корекцію. Переважно мої клієнти – це дорослі люди та підлітки від 11 років. До мене можна приходити на індивідуальну або парну терапію. Мій вступ на факультет психології співпав з проходженням особистісної кризи. Я стикнулася з дуже неприємною невротичною симптоматикою. Мій рівень тривоги на той момент зашкалював, мені хотілося закритись вдома, відкласти всі свої плани на потім. Але я все ж таки знайшла в собі сили і пішла подавати документи. На той момент я дуже сильно страждала, злилась на свій невроз, запитувала, навіщо мені все це. Бо навіть маючи чудову роботу, прекрасну родину, непоганий матеріальний дохід, ви можете переживати дуже неприємні стани. І це насправді дуже часто людей лякає. Але, ви знаєте, через кілька років я вже могла подякувати своєму неврозу. Він насправді зробив для мене дуже багато. Це була така моя перша сходинка для того, щоб я сильно змінилася, щоб я могла краще розібратись в собі. І взагалі не тільки подивитись по-іншому на себе, а взагалі на людей, які мене оточують, на те, як влаштований світ. Це було дуже сильним мотиватором для мене також щодо сумлінності навчання і засвоєння багатьох методик та напрямків для того, щоб покращити, по-перше, свій стан, по-друге, мені вже було цікаво, як все взагалі працює, як змінюється людина, як їй можна взагалі допомогти. Мій невроз вимусив мене шукати на допомогу, і я пішла на індивідуальну терапію. Мені дуже пощастило, я попала в руки дбайливого психотерапевта, символдраматиста. Мої симптоми минули дуже швидко насправді, але я на цьому не хотіла зупинятись. Процес терапії мене так захопив. І я хочу сказати, що це можна назвати найкращі роки мого життя. Бо такі стосунки, які ми маємо в терапії, ми не маємо насправді більш ніде в реальному житті. Це таке сприйняття взагалі неупереджене того, що ти розповідаєш. Це така тепла підтримка, розуміння. І тобі здається, що ти взагалі нарешті знайшов ту саму людину, єдину в світі, яка може тебе зрозуміти. Це прям дуже таке цінне і несподіване відкриття для мене було. І хочу сказати, що завдяки терапії я стала більш врівноваженою, спокійною, відкритою та щасливою людиною. Клієнти називають наші сеанси острівцем безпеки. Це таке місце, де вони можуть розслабитись, бути самими собою і розповідати будь-який матеріал про себе, не переживаючи, що вони можуть бути неприйнятими, або їх можуть якось оцінювати або засуджувати. Одним із важливих принципів моєї роботи є слідування за клієнтом. Я завжди орієнтуюсь на той емоційний стан, в якому прийшла людина, на її потреби, запити та особливості особистості. На наших сеансах є місце для теплого прийняття, почуття гумору, цікавих інсайтів та довірливих стосунків. Я знаю про те, що в процесі терапії можуть виникати складні емоції. Це є цілком природним, адже це свідчить про те, що йде глибинна робота над собою. Я вірю в те, що наші проблеми виникають саме там і саме тоді, коли ми вже готові до внутрішніх таких кардинальних особистісних змін. І наша проблема – це, можна сказати, що наша точка зростання, від якої ми будемо відштовхуватись.
Я також вірю в те, що кожна людина стикається тільки з тією проблемою, яку вона в силах подолати. Я не даю порад чи якихось готових інструкцій, але я буду слідувати за вами, підтримувати вас в процесі вашого самозцілення. Приходьте, будемо працювати. Взагалі, перший сеанс – це про знайомство. Це для вас можливість відчути, наскільки комфортно вам знаходитись у контакті зі мною, придивитись, чи того терапевта ви собі обрали. Я запропоную вам розповісти, з чим ви прийшли, що ви очікуєте від нашої роботи. Також я розповім про те, як працює терапія, якими методами я володію, про правила нашої взаємодії. Якщо ви будете знаходитись в більш-менш стабільному емоційному стані, я можу почати психодіагностичне інтерв'ю. Тобто я буду вам пропонувати у вільному стилі розповісти про себе, про своє життя, відносини з іншими людьми і навіть про те, як ви сприймаєте ту проблему, з якою ви вирішили звернутися. Якщо ви будете потребувати емоційної підтримки, то я буду будувати наш сеанс біля надання вам психологічної допомоги так, щоб по завершенню нашої роботи ви відчували себе значно краще.